Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тому що наша боротьба іще не закінчилася, іще триває війна, іще триває зло, яке йде на нашу землю і погрожує знищити нас.
Він поставив за свою мету, за друзів, за нас з вами, за Україну, за волю. І він поклав своє тіло. Дуже шкода, але він вернувся героєм. В містах, селищних громадах нашої України.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Царство Небесне, для тебе війна закінчилася, спочивай з миром. Слава захисникам України! Слава Україні!
Героям слава! В наших серцях і в нашій пам'яті. Нехай з Богом спочиває, підходимо, прощаємося.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.